Моє вітання! Сьогодні узбецька кухня, і це надзвичайно смачно. Це бюджетно, багато, швидко, просто готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Борошно пшеничне вищого гатунку. Це розпушувач. Ні, не заміняйте на соду. Сіль. В цьому рецепті сіль іде відразу. Поєднуєте сухі інгредієнти, додаю молоко і вода, температура кімнатна. Все замішую тісто. Зараз я покажу вам, як можна виправити ситуацію, якщо ви бачите, що тісто у вас затуге. Я бачу, що тісто трошки затуге, тому я додаю воду. Води я додам приблизно 2 столові ложки. Але додавайте не зразу 2 столові ложки, 1 столову ложку, потім другу столову ложку. Якщо ви бачите, що за рецептом щось у вас не так, або різне борошно, вологість у борошна, завжди все можна виправити. Як можна борошно додати, так і воду додати можна до тіста, і все виправити ситуацію. Має вийти ось таке еластичне, класне тісто, яке не прилипає до рук. Візьміть, можливо, 870 борошна, замість того, щоб потім не додавати воду. Його в пакет і залишаю при кімнатній температурі це тісто на 15 хвилин. А поки я підготую начинку. Сьогодні в мене свиний фарш, доволі такий жирний, 400 грамів. Як на мене, достатньо. Можете, якщо вам маловато, можете додати ще грам 200, але не більше. Це цибуля 2-3 середніх штучки. В мене 3 середні цибулинки, 1 чайна ложка солі, перець, взагалі спеції за вашим смаком. І ще маю ось такі залишки розкоші, це ароматні лисички, 100 грамів, порізала, вони заморожені. В одну із додам гриби. Одну зроблю з грибами, другу без. Все поєднати, зробити таку собі начинку. Начинки готові. Взагалі можете будь-яку начинку робити, хоч гарбуз туди з яблуками, і випікайте з цукром. Все, хочу тісто це поділити на 4 частини рівних. Дві сформую, відкладу в пакет, щоб вони не завітрювались, а з двома буду іншими працювати. Все дуже просто, дуже тонко треба розкатати. Чим тоньше ви розкатаєте, тим краще. Трошки припиляйте борошном, але так, щоб у вас тісто не ковзало. Бачите, від центру до країв. І тісто в мене до поверхні прилипає. Інакше вам буде <laughs> незручно розкатувати, якщо ви будете присипати велику кількість борошна. Тож, і ось, бачите, я ручками допомагаю, тісто дуже пластичне і еластичне, і воно дуже добре розтягується, як вам треба. Борошна, велика кількість борошна. Зараз перший ось цей шматочок ми складаємо і починаю розкатувати другий шматочок. Але так, щоб це тісто не прилипло одне до одного, даю велику кількість борошна і складаю в те, що ви бачите на екрані. Краще більше борошна, ніж менше. Поки ви будете розкатувати другу частину, щоб воно у вас не позлипалось. Ось так. Краще потім прибрати зайве борошно. Це відкладаю і так само розкатую другу частину. Розкатала другу частину, це в мене масло 100 грам і вершкове, і олія 100 грамів. Розтопила, поєднала. Цього вистачить 200 грамів на дві цих ліпьошки. Це узбецькі ліпьошки. Все рівномірно. Половину начинки. Я не раджу смажити цибулю. От саме вона має бути сира. Ця цибуля, знаєте, потім буде смак рівномірно розподіляємо. Це, як наче, знаєте, дуже смачнющі, на смак дуже смачнющі пельмені, але вони запечені, запечені, смажені і дуже смачні, при тому вони ніжні. Тепер беру ось цей перший конвертик і розкладаю. Будьте, так обережні з цим тістом, але воно, я не можу сказати, що воно рветься. В мене ніде нічого не порвалось. І розтягуєте по тій формі, якій вам потрібно. Дуже гарне тісто. Підтягуєте, бачите, я рукою підтягую, від центра натягую вже до країв. І края не робіть їх такими товстими. Те, щоб всі крайочки були у вас тоненькі. Обов'язково приберіть зайве ось це повітря, яке всередині. Повиганяйте його, щоб потім вам було зручно працювати далі. Знову ж таки, олією з маслом. Це для того, щоб виходили ось ці потрібні нам 280 тисяч <laughs> шарів тіста. І все скручуєте щільно, ось таку ковбаску. Бачите, я працюю з цим тістом майже без борошна. Роблю равлика. Ось цей край тіста зробіть тоненьким і підгортаю ось так під равлика. Потім все одно буду ще розкатувати. Все. Я прибираю його в холодильник, в пакет і в холодильник. Бачите, як я його взяла? Не беріть його ось так от пальцями, нігтями, а то порвете тісто. Ось так рукою раз, і все, і воно у вас на ладоньки. Ніжніше з цим тістом. Все, в холодильник на 20 хвилин, поки буду робити другого равлика. Обов'язково, щоб воно охололо, щоб потім було зручніше з ним працювати. Це важливо. 20 хвилин в холодильник. Поки роблю другий. Тут все те саме. Бачите, яке воно тонесеньке, це тісто? Ось так навіть без скалки я його від центра руками розтягую до країв.
Тут все те саме. Єдине, я додаю ще грибочки. Зайву вологу я прибрала з грибів, віджала їх. Ось так робите по розміру. І цей равлик також вже готовий. І його, звичайно, також в холодильник на 20 хвилин. Перший я вже достала, він охолов, і я його розкатую відразу на тефлоні, або робите це на пергаменті. Що у вас є, на тому і розкатуєте. Дивіться, тісто пластичне, не розривається, але треба робити це так повільно. Давати йому змогу трошечки розтягуватись цьому тісту. Повільно, обережно розкатуєте цю ліпьошку, буду її називати так, як вони її називають. Бачите, в мене утворилась така собі дірочка, то я її присипала борошном і далі розкатую, щоб рідина ніяка мені не заважала. Все десь 1,5 см, 2 см, один жовточок, підготували відразу два. Один жовточок, змастіть всю поверхню цієї страви. Ліпьошка, а то зараз почнете мені писати ліпьошка, це не українське слово. Узбеки її називають так. Все, якщо хочете, якось її так прикрашаєте. І в духовку 200 градусів, режим конвекція 30 хвилин. Якщо у вас низ верх, то це 215-220 градусів. Низ верх випікаємо 30 хвилин. І цього буде достатньо. Вона має повністю пропектися вся начинка, бути рум'яною і гарною. Все. В духовку з цією роблю те ж саме, як і з першою. Перша вже готова, друга запікається. Ось така вона гарна, аромат, <laughs> повірте, вона зараз така хрумка. Аромат на весь будинок надзвичайний. Вона охолола, звичайно, це та страва, яку треба їсти таку між гарячою і теплою температура. Все ж таки там фарш, там масло. Ось такі красунчики. Подавайте на стіл, поки вони теплі або гарячі. І ось така краса всередині. А ще це дуже смачно. Це поживна така, знаєте, страва. Ти з'їдаєш шматочок і все, ти наївся. Зараз ще відкрию банку якоїсь ікри або баклажанної, або кабачкової, і супер просто. У нас, звичайно, це залишиться і на наступний день. Зберігаю в холодильнику, потім розігріваю просто в пластиковому боксі, під кришкою, або робіть це в пакеті, в мікрохвильовці, або склянку води обов'язково ставте, щоб не висушувалось тісто. Подивіться на цю красу. І, як завжди, смачного!